Мова Ісусу Христу! Хотів би сьогодні поговорити і згадати Книгу Естер і, зокрема, взяти деякі паралелі для нашого життя. І хочу пояснити, чому. Перше, всього, в нас зараз об'явлений піс, молитва 40-денний. Я думаю, що і в групі нашій церковні скидали інформацію. І так нас було спеціальний день вівторок. Постає молитви, тому що піс не то, що 40 днів кожна церква поститься, а так по областях порозкидували як чергування, а молитва об'явлена, посилена. А вже ж ми мовно так сказати, постійно молимось, і особливо за край наш за ситуацію, яку ми маємо сьогодні, ми переживаємо постійно. Але тут якась по особливому посилена. Ініціатива від нашого братерства, щоб ми посилено взялися за молитву за піс, особливо в ці дні. І ця причина, якби мене піштовхує, наскільки ми відгукнулись на цей поклик, на цю ініціативу, наскільки ми відчуваємо і усвідомлюємо, наскільки молитва і піс це потужна зброя, зокрема в допомозі в Україні. Чи своєю поведінкою, своїм відношенням я не знецінюю молитву і піст? Давайте ще раз подивіться з другої сторони. Коли чуєш об'явлений піст, молитва, як я приймаю в цьому участь? Наскільки моя поведінка, моє відношення, воно змінюється, бо я пощусь, бо я молюсь. Воно мені потрібно чи ні, чи це хай там служителя собі постяться, моляться, вони ж мають представляти, а я якби ні. Оці питання, вони ніби прості, риторичні, але, як на мене, дають нам більше зануритись, щоб оцінити піс і молитву. Наскільки це важливо? І в якийсь змір я подумав, що ми постійно молимось, постійно постимось за край. Але як ми це робимо, це дуже грає роль. І в якійсь змірі нам потрібно більше про це проповідувати, говорити, щоб ми як то правильно були підготовлені до цього. Тому що я не раз дивуюсь, як багато людей. Вони, коли чують заклик біблійний, но вони мають своє розуміння цього заклику. Наприклад, я розказував, як одного разу. Два роки назад вже але в Курахові стикнувся з таким випадком, що нас обстрілювали градами, і ми були в підвалі, і з нами був один невіруючий і ми просто помилились. І коли пішли по своїх кімнатах, бо ніби стихло, але було і без світла, і без зв'язі, то кожен вже по окремості помилився. І рано ми теж зібралися як то на загальну молитву і кажемо, що от вечором помолились із разом, і отак по окремості, і якось добре все. Гарно заснули, і спокійно, ну не мали переживань вночі. І один чоловік, він православний, але каже: Я теж так помолився, що ніколи не молився Ну, і каже свідоць: від 12 аж раз перехрестився. І це я не для того, щоб показати, що це не молитва. Я для того, щоб показати оцю думку, що кожен із нас приймає ті самі посили, ті самі думки, але в своєму розумінні. І коли я про це думаю, я не тільки думаю про православних християн, а про наших. Що от коли в нас є 200 з скопійкою людей почули про піси молитву, то як ми постимось, молимось, ми занурюємось в цей процес і відповідно писання, рухаємось, чи, чи от як? От, наприклад, вівторок був. Ми постились, ми молились. І це знову ж не з претензією, а з тим, що ми якраз знецінюємо, коли ми невідповідно робимо. Це перша причина. Друга причина, якраз на цьому тижні було свято Пурім. Це єврейське свято, і я думаю, що багато хто знає, що Пурім – це свято, коли Бог надприродно втрутився в ситуацію, тому що був, представте, виданий указ. Царський указ на знищення єврейського народу. Ми можемо сказати, ну як таке Ну, По суті, це геноцид нації, але от такі закони, як колись, так і сьогодні, на жаль, приймаються людством. Представте, мав просто термін певний прийти, бо там закон вступав в дію від певного часу. І вже всі знали і готувалися, можна вбивати євреїв. І не то, що тобі нічого за це не буде, а ти можеш все забирати їхнє, наживатися на цьому. Вияві себе, євреє, який почув, що вся твоя нація вона під загрозою знищення. Все, що ти любиш, кого ти любиш, всі під знищення. Все, що ти маєш, буде все забрано. Як себе поводитись, що робити? І от ми читаємо в книзі цієї Стер, і, зокрема, читаємо, що Мардохей бере ініціативу і каже до Естер, цариці, що попробуй щось поговорити з царем. І вона йому дає посилання, що я нічого не можу. Я вже 30 днів як не кликана, а я думаю, що ти знаєш, і всі навколо знають, що ніхто не може без дозволу прийти до царя. Мардухейс, бачите, робить те, що він розуміє. Він мудрий чоловік, він верето взяв тобто, якби, знак жалоби і б'є тривогу. І сьогодні теж, особливо, коли ми думаємо про Україну, багато людей теж приходять на різні майдани, площі, всякі різні місця по всьому світі б'ють тривогу, що нас на знищення. В нас вбивають, нас закони прийняли, які просто вбивають людей, знищують націю. Но тут якраз питання, пам'ятаєте, про Естер, що є Естер, яка може мати доступ, можливо, не зовсім прямий і в небезпеці, але доступ до царя, який може повпливати на це. І от і сьогодні ідея або образ Естер це ідея церкви, тому що ми маємо доступ до царя царів. Ми маємо доступ до того, хто справді має владу і силу міняти багато що. Все може поміняти. І в якийсь момент ми недооцінюємо це, в якийсь момент ми переживаємо за свої ризики. І от я хотів би, щоб ми звернули увагу, що робить Мардохей, передаючи слова Естер. Коли Естер пояснила, я не маю права прийти. Що Мардохей їй каже? От дивіться, з 13 го вершава, відповідь Мардохей, це третій розділ, звелів передати Естер такі слова. Не думай, що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся в царському палаці. Дивіться, я не прямо тлумачу, але я хочу, щоб певні думки в нас забриніли в серці. Тому не прямою мовою, але образно я хочу, щоб ви почули, бо дехто з християн думає, я вірую чи я буду спасений. Можливо, багато українців погине, але я ж віручий, я цариця. І от Мордохей тверезить єстерій і каже: не думай. Що якщо ти тільки про свою, вибачте, шкуру думаєш про себе особисто, а про всю націю не думаєш, то ти поступаєш гідно. І що далі? Що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся в царському палаці. Адже якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок і допомога юдеям прийдуть з іншого місця. А ти і родина твого батька загинете. Я знову ж не буду говорити, бо це не пряма мова, і, особливо це не про Україну. Але це ті думки, які дає отверезення, де я і яка моя роль. Коли люди гинуть, коли загроза знищення. Крім того, хто знає, чи саме не на такий час, як цей, ти досягла царської гідності. Я думаю, це точно можна взяти до нас, до віруючих. чи не на цей час ти маєш доступ до престола Божої благодаті. Чи не на цей час ти знаєш, до кого звертатись, в кого просити милість і допомогу. Чи не на цей час ти можеш бити тривогу? Тоді Естер, і от мені подобається реакція естер, що вона отверезилась. Я хотів би, щоб оця історія вона теж в якійсь мірі отверезила нас. Тоді естер звеліла. Передати Мардухею таке. Іди, збери всіх юдеїв, які знаходяться в Сузах. Тобто, по суті, вона говорила: скажи всім, кому ти можеш сказати. Там ж не було інтернету, телефонів. І оголосіть, і голосіть, заради мене піст протягом трьох діб. Не їжте і не пийте ні вночі, ні в день. Я також зі своїми служницями також само, само будемо постити, після цього я піду до царя. Хоча і це суперечить законові. Тож, якщо я маю загинути, то загину. Після цього Мардохей пішов і зробив докладно все так, як йому наказала Естер. І ми вже далі знаємо цю історію. Що приходить вибачаюсь, Естер до царя, і вона справді поступає дуже мудро, не просто зразу плаче перед царем і говорить йому свою просьбу, а вона стратегічно розполагає серце царя. І цар настільки був торкнутий, що він каже, ходь до півцарства. Але вона просить, особливо за другий раз, що є загроза не просто про народ. Мене хочуть бити. Біблія постійно показує нам, що найбільше, коли Бога вражає служіння його дітей, це коли вони настільки стають заступниками, що пристають перед Богом як за себе просять. Боже, це мене хочуть бити, це мою націю хочуть бити. Пам'ятаєте, Даниїл він теж має певний достаток, певну свободу. В Вавилонському полоні, ну, мається на увазі гарно обустроївся. Але він молиться і просить Бога змилосердитись над Ізраїлем. Він кається не за себе, але за, себе, за свої гріхи найбільше за гріхи Ізраїля. 21 день йде боротьба. Я сьогодні хотів би, щоб ми подумали, а яка в мене боротьба? І яку я боротьбу веду? Розумієте, є духовна боротьба, але є боротьба, коли я десь втрачаю контроль просто часу і сижу в якійсь марноті, і я борусь, скільки часу просто перебувати в цій марноті. Ну, Бог каже, це не твоя битва. Ти християнин, ти воїн Божий. І ти можеш воювати духовно. Ти можеш воювати, щоб милість, спасіння приходило для людей. А ти чим воюєш? Мені це нагадує історію, коли ти вже доросла дитина, тобі вже 16-18 років, і ти вже можеш щось серйозне робити по хаті, по дому. От даже мама каже, ну прибери, ну зроби це. А ти не робишся, ти приходиш онлайн, якісь ігрушки граєш. Саме цікаво, де нічого не заробляєш, нічого користя нема. Ну ти сидиш там і кажеш, ну я там 5 уровнів прийшов. Це не реальність, но тут реальність. І от коли ми говоримо сьогодні про проблеми, ми маємо відчути, як християни вони можуть реально впливати, реально визначати хід історії. А вже ж мудро, стратегічно. Але найперша боротьба наша це розуміння в довірі до Бога це в наших духовних практиках. І вони якраз заключаються, як Естер показала, відмотись. Від чого? Від їжі, від інших задоволень, чому наша боротьба проти духів злоби піднебесних, а значить ми духовно будемо воювати, а значить, ми будемо взивати до Бога, ми будемо смирятись перед Богом. Від чого я відмовляюсь? Ради того, щоб вести духовну боротьбу. Сьогодні ти дивишся, як ради якихось фізичних речей, ми готові відмовлятись. Розумієте, там спорт, фігура, оці речі. І ми їх не критикуємо, але показуємо, що це мілоч порівняно з тим, що ти можеш відмовитись ради духовного. І реально, що Бог візьме і використає в спасіння людей. Коли ми сьогодні говоримо про якусь зброю і говоримо, що є ППО, є інші речі, чи ми розуміємо, що... Є дуже дорогі речі, але в цілому вони, ну скажімо, захищають. Але коли ми дивимося, навіть з військовими говориш, навіть з нашими братами, і говориш про цінність молитви, вони часто якраз набагато більше свідчать про те, що от речі є необ'яснимі, але ти точно усвідомлюєш що це милість Божа. А тепер питання: чому? Бо хтось молиться, бо хтось поститься. І багато процесів, які ти думаєш, ну так не можна було б, але воно стається. Чому? Бо Мог впливає, Бог захищає. Тому от ми маємо десь отверезитись і десь відчути, наскільки піс і молитва це духовна зброя. І в першу чергу вона нам потрібна. Бо ми думаємо, що нас це не стосується, особливо тут, на Західній Україні. Ну я хочу, щоб ми знову і знову почули ці слова в своє серце Мардохея. Ти думаєш, що ти збережешся в царському палаці? Чимало людей думали, що виїдуть за кордон, збережуться. І ми не докоряємо, але просто показуємо причину і наслідок, що якщо ти просто хочеш про себе себе зберегти, не завжди це вийде. Я свідкую про себе, що я по особливому десь на початку війни думав, як зберегти машину легкову. Ну, як мається на увазі, вона в Києві була, я хотів її забрати, зі Троєнчик, це три. І я її розбив просто тут біля Зелобунова, не від війни. І є 10 тисяч причин, як ти можеш померти. І лише коли ти усвідомлюєш, що до Бога і від Бога безпека і охорона, і милість, ти починаєш по-іншому і переживати Божі благословіння. І одне раз свідкую оцей зелений бус, що їздить. Він вже більше 200 тисяч кілометрів наїздив, але дяка Богу, ніде від війни не пострадав. І це знову ж не хвалюсь, але показує цю причину наслідок, що коли ти молишся, довіряєш Богу, ти бачиш, як Божа надприродня охорона і милість, і захист він просто діє в твоєму житті. Але ти найбільше маєш перейнятися, щоб не просто про себе думати, а про тих, хто справді на знищення вже сьогодні призначений. Як я можу сьогодні поумилосерствувати, по, зробити смиреним, щоб милість Божа вона проявилася через мої дії духовні? Перше, відмовитись від тих речей, які відводять наш погляд від Бога. Є багато речей, які просто відводять мій дух, мій розум, моє життя від Бога. У мене немає сили на життєві речі. Чому? Бо я ними полонений. І відмовляючись оце, постячись. І пост часто це не тільки від їжі, бо ми часто якраз маємо тільки формальність поста, не їмо певний час. І вже ми думаємо, що це велике досягнення. Ну, в першу чергу, пост це духовна боротьба. Це посилена молитва і довіра до Бога. Це як на стражі, от пост є, блокпост, да? і от хтось там пильнує, і в якійсь мірі це пост, оце пильнувати. Пильнувати, що Бог скаже мені. Пильнувати, як Бог скерує і мою молитву, і мій дух. Ти приближаєшся до Бога, ти взиваєш до Бога. Оце пост і молитва. І от кожен день ми маємо різні теми, за що народ Божий, як мінімум, ініціатор, наше братерство, що ми постились і молились. Що ми підтримали молитви, руки постійно, особливо зараз. Тому перше це відмовитись від тих речей, які відводять мій погляд до Бога. Відмовитись навіть від матеріальних, тобто навіть від харчого, для того, щоб більше полонити свій дух для. Покори Богу, для довіри до Бога. Друге, зауважте, це не тільки Естер сама робить, а вона про це говорить і каже, розкажіть всім, підключіть всіх, кого може бути. І от якраз дуже цікавий момент, це соціальний. Соціальний це мається на увазі, як люди реагують. І ми якраз, і чому ми зараз і проповідуємо, що це не просто ну, робила, практикувала там сестра Валя чи сестра Наташа, а щоб ми всі, хто чує, хто може, долучаємось, дітей долучаємо. Тепер ми не до кінця усвідомлюємо, що якраз практики духовні, вони зміцняють дух і віру дітей. Ми можемо говорити великі проповіді, семінари, багато що вчить, але воно так не впливає, так не виховує, як спільне служіння Богу, як спільна довіра Богу, як спільне прохання перед Богом, як спільне відчуття і усвідомлення Божого втручання. Тому особливо сьогодні ми маємо і подивитися і духовними очима, як важливо це і для нас, для сімей наших, родин наших, церков наших. Бо ми кажемо, щось ніхто не хоче служити, хтось не хоче робити така пасивність, енертність. І тут Бог каже, я вам все зробив, щоб ви пустились і молились. І це я не пряму мову говорю, а для того, щоб ми отверезили, щоб Бог каже, чи не на цей час ти маєш все зробити, щоб бити тривогу. Щоб духовно змобілізуватись, щоб духовно довіряти Богу, зміцнятись від Бога. Самі подумайте, коли, якщо не зараз, я можу найкраще духовно зрости. Коли, які такі умови мені треба скласти, створити, щоб я духовно воспрянув ожив і довіряв Богу. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте перші дні, але я особливо, коли навіть вертався з Іспанії, один із моментів фактор, який мене надихав, чого треба обов'язково вертатись в Україну, бо там проблема, і люди будуть взивати до Бога. Буде духовне прибудження, буде духовне оновлення. Ми будемо живати сильніше і сильніше від до Бога. Я не знаю, як вас, але в мене була така думка. І спочатку, помните молитви? Повне те переживання, і вони справді вели нас до Бога. А сьогодні, а сьогодні ми звикли. І в якій змірі оця поговірка, моя хата з краю, я нічого не знаю, воно мене прямо не стосується, і ми вже якісь такі пасивні. І лише коли прямо починає приходити біда в мою хату, ми починаємо тоді голосити і плакати. І ми знову ж не критикуємося, але ми говоримо, чому ми такі люди, чого ми зараз, коли ще час не прямо знищення як нас, але ми маємо заступитися вже за тих, кого знищують. І це якраз воля Божа. Щоб ми явили милість, щоб ми заступились за того, хто на знищення. Тому давайте ще раз: перше, це відмовитись від. І кожен з себе, подивіться, від чого треба відмовитись. І від інших якихось речей, фізичних, матеріальних, харчових, ради духовних пошуків Бога, довіри Бога, більше молит, більше глибоких роздумів про Боже Слово, в довірі, в пошуку Бога і в молінні, і в сльозах до Бога. Це перший елемент. Другий це оголошувати, підключати всіх, починаючи від сімей своїх, родин. І, бачите, братерства, і всі навколо, і всі християн, православних, католиків, протестантів, всіх говоримо, підключаємось, бо йде духовна боротьба. Хто може попуститись, помолитись, постімось, молімось, бо йде духовна боротьба. І останній момент це те, що бачите, поза цим всім хаосом, важкістю, тиском Боже проведіння. Бог діє. Книга Естер, одна книга, яка не разу не згадує прямо Бога. Но одна із книг, де найбільше видно, як Бог втрутився, як Бог діє. І сьогодні теж хочеться відчути, щоб ми бачили і щоб ми розуміли багато речей. Ми не можемо сьогодні сказати, що це Бог чи це Бог робить. І лише люди, духовні, відкриті очі, вони ну, як книгу Естер читають. Звісно, це Бог, звісно, це від Бога. Отак От само і сьогодні в житті ми можемо бачити, як Бог милий, як Бог захищає, як Бог провадить, як Бог вступається. Але це коли ти будеш мати відкриті очі духовні, тому і знову ми кажемо приближайся до Бога. Поза цим хаосом війни, агресією, насилля є Боже проведіння, є Божа милість, є Боже захист, є Божа допомога. Тому так хочеться, щоб ми були в якійсь мірі як естер отверезились і все, що в наших руках почали робити, щоб милість Божа вона прийшла для нашої нації, для нашого народу для нас. І ми могли справді, як і євреї, свій час отримали захист, право на життя і отримали навіть можливість знищити своїх ворогів. Ми сьогодні теж мали своє свято порім. Де будемо дякувати за захист Божий, за право жити, за право служити Богу, за те, щоб Бог зберіг нас і провів. Тому ми маємо зараз посередині нашого зібрання молитву і ми молимося за дітей. І хотів би запропонувати, щоб в цій молитві ми об'єднались і ще раз помолились і за нас, і за дітей, щоб ми йшли до Бога, ми використали цю тривожну. Історію, тривожний час, щоб приблизитись до Бога, щоб заступитись за націю нашу, і помилили, щоб Бог справді зберіг і дітей, і нове покоління, і справді молячись якраз за націю, молимось за збереження діток, щоб Бог їх зберіг, але якраз теж зберіг не тільки фізично, але й духовно. Тому давайте станемо, помолимо.